В центрі реабілітації 12-річна Люба Шиїч прожила 8 місяців. Тут вона знайшла нових друзів. Сьогодні дівчинку заберуть.
Мене забирає мама сьогодні. Я тут була 8 місяців. Багато куди ходила, їздила.
Не було що їсти, не було палива і відключене тимчасово світло. Зараз мама це все виправила, їй допомогли і служби, і районна рада. І приємно дуже, що дитина вертається в свою сім'ю. Вона тут і брат якийсь, 14 років.
Нині у закладі перебуває 47 вихованців. У кожного з них складна життєва історія. В центрі реабілітації діти перебувають до 9 місяців, допоки їх батьки долають власні проблеми. Волонтери фонду добрих людей приїхали до центру з подарунком та концертною програмою.
Мы помогаем деткам, которым нужны операции, лечение. Также помогаем детским домам, помогаем интернатам. Но для нас еще очень важно подарить не только как бы финансово что-то, да, а еще вот чтобы дети ощутили какой-то праздник.
Представник фонду розповідає, що у своїй роботі орієнтується на допомогу дітям, зокрема у складних випадках лікування. Одна з місій фонду – об'єднати суспільство у допомозі дітям, зокрема організувавши збір коштів на ці цілі. Волонтери розповідають, що за день іноді вдається зібрати до восьми сотень гривень пожертв.
Выходим в народ, обращаемся к людям, люди нам делают пожертвования.
І люди в нас от в Житомирі дуже багато відгукуються. У мене навіть було, що 100 гривень людина кидала. Вчора ми ходили, в мене було одна п'ятдесятка. Тобто і по гривні дуже багато дають, по гривні, по дві.
Вихованцям центру реабілітації доброчинці подарували гумові капці та розважальну інтерактивну програму.